Магазин соляні лампи Солотвино представляє соляну лампу вагою 5 кг і висотою, ну, може, не 5, а 4,9, там 4,8, отак може бути десь. І висотою 23 сантиметри. Отака красива лампа, бачите, яка форма, який вигляд у ній, порода, солотвинська порода. Задовольняє усім функціям соляної лампи. І порода є, і нагріватися буде добре. Ну, підставочка. Оце підставочка, це можна, я можу протерти наждаком. Це після пилки такі чорні плями залишилися. А це сама порода, це навіть не волога, а порода така. Ну, от бук такий, порода така. Ну, це дерево все. І можна це прибрати, а можна і так, так теж дуже красиво. Ну і саме ж головне, що це ж захист від бронхолегеневих захворювань. І більш детальна інформація на сайті solelampa.com.ua.